Полтавська територіальна організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» отримала нового очільника. Ним став Андрій Пісоцький. На брифінгу новообраний голова розповів, що партійна організація зосередилася на кількох основних програмах, серед яких підтримка боротьби за незалежність України, соціальна допомога воїнам АТО для забезпечення та реалізації їх прав, отримання статусу учасника бойових дій, оформлення пільг, які їм належать за законом, підтримка сімей загиблих воїнів та збір допомоги на схід України. Друга програма – "Антикорупція".
В рамках програми буде діяти телефон довіри. Будемо проводити виявлення та знищення корупційних схем за допомогою партійців, громадських активістів та небайдужих громадян. По багатьом органам влади в рамках профілактики протиправних дій ми будемо проводити роботу з метою недопущення їх вчинення. Основне завдання тут не красиві декларації, а конкретні результати.
Незабаром у Полтаві з'явиться відкрита громадська приймальня партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Звертатися до неї зможе кожен громадянин. Тут допомагатимуть вирішувати нагальні проблеми.
Надаватиметься консультативна допомога, в тому числі юридична, з багатьох важливих питань, як оформлення житлових субсидій, інвалідності, отримання статусу учасника АТО. Також тут можна буде проводити і зустрічі, і доповідати інформацію, яка буде стосуватися наших чиновників, нечистих на руку чиновників.
Свідомих полтавців та тих, хто вболіває за долю не лише міста, а й України, запрошують до співпраці. Приєднатися можна, зателефонувавши за номером 067 533 70 30.